Я дуже уважно слідкую за тим, як уряд врахує е, ось скасування підвищення заробітної плати для прокурорів. Ви чули, що першочергова пропозиція уряду була додати три мільярди гривень і підвищити прожитковий мінімум, який використовується для розрахунку оплати праці прокурорів. Ми вважаємо, що це зараз є не на часі. Я би особисто хотіла, щоб ці вивільнені три мільярди гривень були спрямовані на освітню субвенцію для того, щоб компенсувати вчителям підвищення податків. Ну, це як одна з можливих напрямків використання. Також я очікую, що все ж таки дорожній фонд і надходження дорожнього фонду, тобто акцизи, ввізне мито, надходження від штрафів за порушення правил дорожнього руху також будуть спрямовані в загальний фонд державного бюджету і будуть використовуватися на потреби оборони, а не на потреби будь-якого будівництва. Тому що коли ми говоримо про якусь військову логістику і про дороги, які мають е, підтримуватися в належному стані для того, щоб по них перевозити поранених або перевозити на фронт зброю і боєприпаси, то вони можуть цілком фінансуватися з тих коштів, які надходять нам у вигляді міжнародної допомоги. А ось зарплату військовослужбовцям, наприклад, ми можемо платити лише з власних ресурсів.